Щорічно двадцять восьмого травня відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. Саме цього дня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Харкові розпочалася перша всеукраїнська конференція з краєзнавства. Тоді ж було створено Український комітет краєзнавства. Ця дата вважається офіційною в оформленні вітчизняного краєзнавчого руху. З неї веде відлік своєї історії Національна спілка краєзнавців України, серед провідних завдань якої залучення дітей та молоді до активних форм дослідження і популяризації історії, природи та культури рідного краю. Нагадаємо, що краєзнавство – це міждисциплінарний напрям, що об'єднує збір, накопичення та популяризацію відомостей про певну територію з різних точок зору – географії, геології, метеорології, рослинного і тваринного світу, населення, господарства, історії, культури тощо. Серед краєзнавців є люди різного фаху, але найчисельніша категорія – це педагоги. Система навчально-методичного супроводу шкільного краєзнавства охоплює навчальні програми гуртків краєзнавчого профілю та навчальні посібники й методичні матеріали. У цьому відео ми розкажемо про навчальні посібники з краєзнавства, які є у фондах Педагогічного музею України. Наша колекція частково представлена на інтерактивній виставці «Навчально-методичне забезпечення використання краєзнавства в освіті» та постійно поповнюється. Найбільше зібрано посібників, які презентують адміністративну одиницю область, далі місто та інші територіальні громади, район, містечко, село. Процес їхньої підготовки та видання відзначається надзвичайно цікавим та широким спектром історичних, культурних подій та явищ, неординарністю та різноманітністю, чим, власне, і цікаві сучасні локальні процеси посібникотворення на краєзнавчій основі. Тож розпочнемо з Київщини. Так, для вчителів, викладачів педагогічних інститутів і університетів у дві тисячі сьомому році було видано книгу «Київщинознавство». Посібник складено за окремими темами програми курсу «Київщинознавство». Він містить відомості про теоретико-методологічні проблеми київщинознавства, особливо ретельно висвітлено питання природи Київщини та еколого-географічних назв Київської області. Вперше висвітлені питання образотворчо-мистецького, музичного та церковного краєзнавства. Для учнів Київщини підготовлено низку посібників покласно. Підручник побудований за діючою програмою з київщинознавства. Підібрано цікавий змістовний матеріал з тем освіта рідного краю, розвиток науки на території Київщини, розвиток засобів масової інформації, екологічна ситуація, охорона здоров'я та спорт у Київській області.
Посібник розраховано на вчителів, що викладають курс «Київщинознавство» та учнів загальноосвітніх закладів освіти усіх типів. Також ми маємо не менш цікаві посібники з Харківщини. Посібник підготовлено колективом науковців та вчителів-практиків із використанням унікальних ілюстрацій, наданих археологами, і охоплює період від найдавніших часів до двадцятого століття. Значну увагу приділено історії заснування Харкова. Розділи посібника розкривають не лише побут, а й політичний, адміністративно-територіальний устрій Харківщини та її населення, стан освіти, мистецьке життя. Посібник рекомендований для викладання навчального курсу «Харківщинознавство», складений на основі наукових досліджень харківських учених, подає матеріал з минулого і сьогодення Харківської області і включає два змістовних блоки – історія та географія. Окремо харків'яни підготували посібник з народознавства на краєзнавчій основі. Ґрунтовно підготовлені посібники на Полтавщині. Ми маємо два посібники для восьмого та дев'ятого класів. Комплексно представлено історію, економіку та культуру області у посібнику «Кіровоградщина». Метою посібника є поглиблення пізнавального інтересу учнів до рідного краю як складової України, подальший розвиток краєзнавчого руху на Кіровоградщині. Видання має публіцистичний характер і буде цікавим мешканцям Кіровоградщини для родинного читання. З Тернопільської області маємо навчально-методичний комплект. У виданні висвітлено історію Тернопілля від найдавніших часів до сьогодення. Основну увагу приділено історії міста Тернополя, провідного політичного, економічного та культурного центру Тернопільської області. Посібник є додатком до історії Тернопілля. Це своєрідна хрестоматія, що містить документи та матеріали, які покликані активізувати навчальну діяльність учнів. Колекцію педагогічного музею прикрашають посібники з історії та культури міст України, наприклад, Миколаєва. У книзі розповідається про історію та сьогодення міста. Видання адресоване дітям молодшого та середнього віку, але буде цікавим усім, хто любить рідне місто та гостям Миколаєва. Книга є переможцем обласного конкурсу «Краща миколаївська книга» в номінації «Краще видання для дітей та юнацтва». Одеса представлена уроками одесознавства, що орієнтовані на вивчення історії, культури, мистецтва. Містить дві частини. Перша – матеріали про пам'ятки культури і мистецтва Одещини, друга – пам'ятки архітектури, культові споруди, монументальні скульптури, театри, музеї, меморіальні дошки видатним діячам культури Одеси.
Про історію та культуру Львова розповідають два видання. Перша частина посібника розповідає про розвиток Львова до тисяча вісімсот шістдесятих років, містить документальний матеріал, історичну прозу, легенди та перекази про місто. Друга частина посібника розповідає про історію та розвиток міста з тисяча вісімсот шістдесятих років до сучасності. Містить фактографічний і документальний матеріал, фрагменти спогадів, велику кількість архівних фотографій. На жаль, поки що мало представлено посібників з історії районів. Ми маємо один такий посібник, що містить стислий виклад історії міста Борисполя та Бориспільського району. До цієї справи почали долучатись колеги з деяких музеїв України. Так, у дві тисячі тринадцятому році у Херсонському обласному краєзнавчому музеї для дітей видали посібник «Музейна абетка», але найцікавішим є видання Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Музейний путівник для батьків та дітей. Ми мандруємо музеєм. В Україні це перша спроба адресувати розповідь про музейну колекцію не до абстрактного відвідувача, а до родини. Цей путівник краєзнавчий за змістом заохочує батьків та дітей до спільної подорожі музеєм. Таким чином, ми спостерігаємо цікаві процеси підготовки та видання навчальних посібників з освітянського краєзнавства як важливої складової краєзнавчої діяльності. Такі видання дають можливість педагогам, учням, студентам, батькам більш детально дізнаватись про свій рідний край, опановувати навички дослідницької діяльності, зацікавлюють процесом пізнання вживу, викликають бажання відвідати пам'ятні місця, що сприяє розвитку місцевого туризму. Важливим є залучення до підготовки цих навчальних посібників науковців, педагогів, практиків, краєзнавців, аматорів, музейників. Книги видані місцевими видавництвами, таким чином реалізовані творчі можливості дизайнерів та видавців, які демонструють своєрідність ілюстровано-зображувальних можливостей. Цей процес надзвичайно розмаїтний та цікавий, оскільки кожна місцина має свої особливості – історичні, природні, ментальні, світоглядні, конфесійні. Автори намагаються розкрити дітям багатство та красу рідного краю, презентувати духовні надбання, відкрити учням чарівний світ навколо себе, допомогти затвердитись у почутті власної унікальності та неповторності. Наша колекція, що представлена у цьому відео, демонструє історико-культурне розмаїття України як держави та вказує на невмирущий так званий дух місця, своєрідне почуття причетності до історичного минулого та подій сьогодення.